Отныне я Мазенин!
Класика на сучасний манер. Український письменник та драматург Микола Куліш майже сто років тому написав п'єсу «Мина Мазайло». Історія про те, як головний герой Мина Мазайло вирішив змінити своє українське прізвище на російське – Мазєнін, і таким чином досягти в житті визнання та слави. Колектив релокованого до Закарпаття Маріупольського драматичного театру у постановці режисера Ігоря Матіїва презентував сучасне трактування класики, яка є актуальною і нині. Прем'єра відбулася двадцять сьомого жовтня на сцені Закарпатського обласного центру дитячої та юнацької творчості «Падіюн».
Я запропонував Матіїву Ігорю, режисеру цієї вистави, зробити нову версію Мина Мазайла по Кулішу. Він зробив от в сучасному драйвовому стилі. Бо я е, йому запропонував її зробити для молоді. Е, бо е, Куліш зараз в програмі і його вивчають. І хотілося б, щоб молодь не тільки прочитала його по-школярськи, а щоб вона відчула настрій, дух на виставі, те, що ми хотіли донести. Питання мови – це дуже важлива тема.
Тож саме тепер, коли нам до живого треба, заснувавши український лікнеп, перевести скоріш запізнену, загальмовану холодну гору на перший ступінь української грамотності, далі на другий ступінь української грамотності, а далі до Інституту культури, щоб ми наздогнали, щоб ми перегнали стару європейську буржуазну, буржуазну культуру.
Творчий колектив театру уже звертався до п'єси Миколи Куліша «Мина Мазайло». Рік тому вони презентували виставу під назвою «Хороші ру». Проте майже півроку тому повністю змінився акторський склад на чолі із керівництвом. Виставу вирішили залишити, надавши їй нове життя. Серед глядачів нинішньої прем'єри і ті, які бачили дві версії, зокрема крайовий драматург Олександр Гаврош.
Я вже бачив постановку попередню, але це зовсім інше прочитання, зовсім інший стиль. Дуже складний твір Миколи Куліша, я би його називають і філософський, і мовний, мовна вистава. Але ну, прекрасно просто. І режисура, і актори створили прекрасні характери, і костюми, це просто якось шедеврально. Маріупольський театр демонструє такі прекрасні з художнього плану і з ідейного плану речі, і це задає високий рівень для всіх наших театрів, які знаходяться на Закарпатті.
Актуальна вистава, яка змушує замислитися не тільки над питанням мови, але й іншими важливими речами в житті, в реаліях війни.
Було дуже цікаво. Ми перший раз були на виставі саме цього Маріупольського театру, до цього ніколи не відвідували. Вистава сподобалась, гра акторів сподобалась, і інтерпретація дуже цікава. Знаєте, така сучасна і ну, з такими, на жаль, такими сумними дещо нотками, тому що дивишся виставу і вгадуєш, Згадуєш процеси сьогодення, але дуже цікаво було. Ну, дуже сподобалось. Навіть дитині сподобалось.
Враження, ну, скажімо так, сто відсотків такого, як у Куліша, я не побачила. Я розумію, що це трошки перероблене, але ми маємо робити висновки. Оце і є суть того, що ми маємо робити висновки. І дай Бог, щоб ми зробили ці висновки, правильні висновки. Ну, а зрештою, зрештою, театр прекрасний. Я перший раз на виставі Маріупольського театру, я задоволена. Актори прекрасні, чудова гра.
Наразі актори Маріупольського театру активно гастролюють Закарпаттям і готуються до всеукраїнського туру. У планах і закордонні гастролі із візитівкою театру, постановкою «Маріупольська драма».